Всім привіт! Вечірня поранка. Ягниці вже страшні, пообдирали собі, чухаються об усе, але до стрижки ще майже два місяці. Дерть доїдають, зараз принесу сіна, сіном перебирають, м'якеньке їдять, тверде не хочуть, води принесла. Ну все, йду вам по сіно. Ось такі наші ягнятка вже підросли. Пізнаєте? Шоні Джоні, він же Доллі. Е, який гарний. Ось він, самий останній. <laughs> Майкл, Чорнушка, біленька і там Джексон або Джордан. Похотіли води після дерті. Зараз принесу сіно. Всі веселі, начебто в них все гарно. Привіт! Привіт! Ну чого ти боїшся? А? Привіт! Ось хлопчик, цей ручний. Хлопці ручні, дівчата ні. Ти ж хлопчик? Хлопчик. Ох, який гарнесенький. Я так думаю, Шоні Джоні <laughs> їх хлопців куди? Усіх перегонить. Все, все, все. Куди виходить? Бо він один у мамки на дві дійочки, а цих по двоє. Он як випивають. Може, ще треба буде й добавити. Так що всі живі. Он ягнятко сіль лиже, долизує вже. Привіт. Привіт. Куди? Ага, хочеш вискочити? Ні, не вискочиш. Я на городі полю часник. Прийшла з своєї прогулянки. <laughs> Думаю, піду сполю часник. Потроху треба кожен день. Сьогодні часник, завтра, післязавтра цибулю по кусочках, помимо тої роботи, що там у дворі плануєш. А вони розбекались, бо вже шоста година. Вони знають режим, скільки дають їсти. Все, все, Чімочка, не треба битися. Я йду зараз по сіно, йду. Це наш баран. Покусай мене. От так. Який ти вредний.
Куди? Е, ні-ні-ні-ні. Не треба мені. Гризти мене. Он скільки води вже випили. Зразу. Скоро. Я сама вже не дочекаюсь, коли піде трава, щоб їм уже перевести їх на траву. Мішок їм зараз мало, а оце такі залишилися тижнів два, що коли вже піде стабільно трава, перевести їх. Бо сіно не хочуть. От таке лугове оте сіно. Ми вже казали не в одному відео. Своє саме краще. Ну, не хватило свого. Вже ж добудемо. Так, хлопці, дівчата? Ягнята краще їдять сіно, не так вередують, як дорослі. А ну швидко заходимо. Я сіно вже принесла. Давай, давай, давай. Давай, давай. Вода там у вас свіжа поставлена. Давай. Ну, диви яка. Стрибунці. Туди, туди йди. Сіна принесла, аби ви тільки... О, що ні, Джоні, людей не чудували беканням. Фу, вівці, вівці заспокоїлися, аж легше на голову. Треба вже зняти оце. Це вішалося ще восени. А, щоб як за навоз будуть заїжджати, ось. Вивезли ми вже навоз. Нашої Евересту нашого нема. То щоб трактористи не поїздили по городу. Я полю часник. Зараз дополю, один уже сполола, інший дополю. Посипала попелом. Нашу, нашу там розкислити, чи як там воно, ґрунт, не знаю. Щоб він не жовтів. Ну, прижовк це в нас був аж приморозок. У мене є таке оголошення. Можливо, хто хоче полуниці собі, <laughs> саджанців <coughs> молоденьких. <coughs> Це все буде переорюватися. У мене є ось тут трохи. Ось старий кущ, ось молодіж. Це тут в переміжку Азія і Хоней. Азія, Хоней. Отак. То подумаєте, що і Хоней <laughs> сорт називається. Для тих, хто невибагливий, як я, Ну, якщо не принципово, що сорти змішані. І ще в мене своя полуниця, яка купувалася вже років дванадцять, напевно, тому ні разу не пожалкувала. Тільки пожалкувала те, що я її за оці чотири роки, як завела Азію і Хоней, я її трохи уменшила посіви. Але ось на днях буду полоть, в тому році насадила, це своя. Вона рання, у неї дуже розлогий кущ, високий такий, гілля багато. І в одному кущі це мінімум шість гілок з ягодами. Ну, дуже у неї з одного куща дуже гарна віддача ягід. Сорту я не знаю. І та жіночка, яка продавала розсаду тоді на базарі в Конотопі, також сорту не знала. І ось вона у мене залишилась, але тут я її небагато зможу викопати. Ну, молода, молода розсада. Ну, видно, де молода. Ось старий кущ, старий кущ, он старий кущ. Це минулорічні. Ось старий кущ. Зразу ж його видно по корінню. Коріння коричневе, значить старий кущ. А це в мене Азія і Хоней. Дуже багато діток. І я вам скажу, не знаю, як та, а коли я замовляла, напевно, в двадцятому році, в квітні місяці садили ми Азію і Хоней, і вона в той же ж рік і плодоносила. По гілоці, але вже було ягоди такі транспортабельні, плотні. Ну, своя мені добріша. Але і ця непогана, непогана. Звісно, одна-дві гілочки тільки в кущі, але також непогана. Я як для себе, для тільки для свого споживання. Дивіться, яка. Ох, яка гарненька. Якщо комусь треба. Я чотири роки тому замовляла по сім гривень її. Не знаю, по п'ять. Але, напевно, з доставкою на нову пошту, тому що зараз жарко, і вона до вас тиждень їхатиме Укрпоштою. Якщо я у вівторок зможу тільки відправити Укрпоштою. І ще такий нюанс. Тепер же ж нові правила. Укрпошта не може відправляти ящики бумажні посилки, якщо вони від нової пошти з абревіатурою нової пошти. Це треба купляти. Плівки в нас чорною не обмотують, у мене немає чорної плівки, щоб замотати. А треба купляти ящик, а це мінімум двадцять п'ять гривень, десь двадцять-двадцять п'ять гривень. Тому доцільніше мені відправляти новою поштою. І все ж таки швидше дійде, вона не так висохне і буде свіжішою, і прийметься гарно. Ну, зелена, подивіться, яка гарна. Ну, зелена, дуже гарна.
Якщо ви зацікавилися, вона в мене хімією не удобряється. Корінь, звісно, в неї не отакенний буде, як показують рекламні, в рекламах там з центральної України, де більш глиниста земля, корінь більший. Але також, якщо зацікавилися, будь ласка, до мене в Вайбер, я викопаю і покажу, як виглядає корінь. Ну, така, така моя пропозиція. Мікс з трьох сортів. Азія, Хоней і якась невідома, але моя улюблена. Азії і Хоней можу накопати скільки завгодно, та буде, звісно, трохи менше її. Цього року дуже рано вона відійшла і буде, буде раніше. Північ України, ми Сумщина, бувало таке у відкритому ґрунті, без утеплення ж, бачите, без нічого. двадцять шостого травня ми вже на всю котушку їли полуницю. Або, якщо холодна весна, то на початку червня. Вирішуйте. Моя пропозиція така: п'ять гривень корінчик, плюс доставка новою поштою, бажано б, плюс, що плюс? Плюс при чималому замовленні, не, не за десять корінців, я ще, як знають ті, хто в мене квіти замовляв, лілії в тому році, я ще додаю зверху, я не жадничаю. Якщо ви думаєте, що п'ять гривень це за одну дорого, але я до неї ще докладу дві штуки, це точно. <laughs> Може меншеньких, але докладу, щоб поприймалося і росло. У мене нема такого, якщо замовили десять штучок, то я десять і відправлю. Відправлю і сімнадцять, і вісімнадцять, <laughs> то навіть і двадцять. Якщо менше, до, до гарненьких ось таких великих, до ось таких великих можу такі ще чимало діток накопати. Свіженьких, гарненьких. Вирішуйте. А я пішла полоть часник. Не буде замовлень, то не буде. Це ж таке. Вибачать мене, спиток не убиток, але така, так кажуть. Ось зараз ще переполю і все. Дякую вам, що завітали, помилувалися вівцями. Гарна полуничка. Кому хрону треба на розсаду. Росте зараза. Нікуди від нього не дінешся. Всього вам хорошого. Вайбер буде під цим відео в описанні. Пишіть, як хто, якщо хтось зацікавився.